Для першого варіанта в цей 27 червня варто уникати хаосу. Можливо, вам потрібно обмежити коло спілкування для того, щоб вам не вносили непотрібну для вас інформацію. А краще заспокойте свій розум, приведіть у гармонію свої почуття. Можливо, краще зайнятися щоденними справами, якщо ви планували якісь відвідати заходи, заклади, можливо, зустрічі з друзями. Ну, бажано залишитися вдома і приділити час нагальним справам. Ви так наберетеся більше сили і ресурсу. А якщо вам все ж таки або доведеться, змушені будете, або просто захочете провести час десь поза межами вашого дому, то, ну, ви залишитеся, ну, не зовсім задоволені, і щось там у вас буде потім і голова боліти, і неприємно будете себе почувати. Тому, якщо ви самі не можете розібратися, йти, не йти, або ще що вам потрібно вирішити в цей день, дослухайтеся до себе. А якщо ви самі не можете обрати, як вам правильно вчинити, то зверніться до свого янгола і запитайте, як вам краще вчинити. І дослухайтеся до того, що відбувається, які ви фрази чуєте, хто про що там повідомляє. Можливо, от якась ключова фраза вас може зачепити, і ви зрозумієте, як вам правильно чинити. А загалом в цей день і завжди намагайтеся звертатися до янголів своїх і дослухайтеся до того, що відбувається в вашому житті. Підказки йдуть обов'язково, головне їх чути. Я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Звертайте увагу на всі сигнали. Ну, другому варіанту взагалі янголи посилають уже сигнали, не те, щоб ви зверталися, а вже вони до вас йдуть, і, мабуть, ви чогось не розумієте, або не можете звернути увагу, або вважаєте, що все у вас там на буденному плані відбувається, як завжди, але вам потрібно дослухатися, вам все ж таки йдуть підказочки. Підказки йдуть різними шляхами. Десь в неочікуваному місці, там, де взагалі може не бути, ви можете якусь пір'їнку побачити. Можливо, будете дивитися на небо, там зорі вам будете бачити, що або мерехтіння якесь, або ще що, і вам може прийти якась ідея, ви можете щось там уже для себе започаткувати, тому що для вас вже прийшов час внести якісь важливі зміни у ваше життя. А ви або не можете вирішити, щоб